Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, я вирішив приготувати брезаолу. Це таке в'ялене м'ясо по-італійськи. І для цього я придбав от таку чудову вирізку з яловичини. Я з нею вже попрацював, позрізав все непотрібне, там пленочки всякі і так далі. Вона в мене готова для приготування. Ну і тепер я от за допомогою виделки попробиваю її. Нароблю в ній максимально дірочок, аби краще сіль і спеції в неї проникли. Ну ось і все, дірочок ми в м'ясі наробили. Ну і тепер будемо солити. Я беру нітритну сіль. Якщо ви з якихось міркувань не хочете її використовувати, не використовуйте, використовуйте звичайну поварену сіль. Я буду використовувати нітритну, як я сказав. Беру я з розрахунку 35 грамів на 1 кг м'яса, тож у мене тут 38 кг. Ну і тепер буду натирати на м'ясо. Дуже важливо добре просолити м'ясо з усіх боків, з усіх сторін, тому я це робив саме на дошці. Ну а тепер я можу його помістити в бокс такий. У мене скляний. Поміщаємо. В склі, я думаю, він буде добре зберігатись. Тут буде тривалий час. Ну і тепер додаємо спеції. Якраз прямо тут у боксі. Значить, що я взяв зі спецій? Я взяв коріандр, чайну ложку, чайну ложку паприки, чайну ложку сухого часнику, чайну ложку чорного перцю, пів чайної ложечки гострого перцю, а також по столовій ложці базиліку і розмарину. Це я все зараз перемішую. Ну ось таким чином у мене м'ясо в солі, в спеціях. Ну що ж тепер далі? А далі Італія, вино звичайно. І у мене, ну так вийшло, в мене пляшка італійського вина червоного. Тож я і використаю її, сталася в нагоді. Додаємо вино прямо на м'ясо. Використав я грамів 400 вина, десь в мене так приблизно вийшло. І скажу, що воно було сухе, червоне сухе. Ну і далі Італія продовжується, оливкова олія. Її нам потрібно зовсім трошки, щоб зробилася така плівочка поверх вина налитого. Тому додаємо так от через ніж.
Ну, воно зразу видно, що такі плямки з олії. М'ясо готове, того я його закриваю і відправлю в холодильник на 10 днів. 10 днів воно буде в такому вигляді маринуватись. Ну що ж, друзі, в мене минуло 10 днів. Моє м'ясо пролежало в солі і в спеціях у вині 10 днів. Ну і тепер можна з ним далі працювати. Скажу, що за цей весь період, за 10 днів, я один раз через 5 днів, рівно посередині строку, перевернув м'ясо на інший бік. Ну так я порахував, що краще пройде спеціями, вином. Ну, а тепер можна з ним далі працювати. Що ми робимо? Дістаємо м'ясо з нашого, скажімо так, маринаду. Ось таке воно потемнівше, вина набралося. Ну, я спочатку його викладу на тарілку, щоб воно трошки стекло, можна було, щоб було з ним далі працювати. Перекладаю. Ось отак, хай лишня волога зійде з нього. Ну, а оце вино зі спеціями я процідю через сито. У мене ось є таке маленьке. Аби вся рідина з нього зійшла, а спеції залишилися. Спеціями ще буду м'ясо намазувати. Друзі, неочікувано багато в мене вийшло ще спецій додатково. Ну, спеції поки відставимо. Продовжимо працювати з м'ясом. Я виложив бумажні серветки такі. Ну, такий прекрасний шматочок м'яса в мене вийшов на кінець кінцем. Ну і подивіться, як він змінив колір, став таким темним. Ну, це, напевно, від вина. Ну, що робимо далі? Далі повертаємо спеції на м'ясо. Ну, ось таке в мене м'ясо виходить. Ну, а що далі? Далі просто все. Далі загортаємо м'ясо в марлю. Марлі, як кажуть, не повинно бути багато. Можна, да, навіть максимум 2 слої. Ну, я ще ось так притягнув шпагатом своє м'ясо вже в марлі. Ну, щоб краще воно трималося і краще було в'ялити його, підвішувати. Ну, ось такий згорточок м'яса в мене вийшов. Тепер слід його повісити в'ялитись на 12-15 днів. Ну, будемо спостерігати за його станом. Повісити треба його в провітряному добре місці, але не під прямі сонячні промені. У мене от балкончик позаду якраз підходить під це. Зараз повісю і все вам покажу. Ну, ось так я підвісив своє м'ясо, друзі. Як завжди, мені допомагає мій прес. Як ви бачите, балкончик тут у мене, вікно в літню пору майже завжди відкрите.
Тому отак от буде м'ясо моє в'ялитись. Чекаємо 12-15 днів, слідкуємо за м'ясом. Ну що ж, в мене пройшло 14 діб. Нагадаю, що ми готуємо з вами брезаолу або брезаолу. Це в'ялене м'ясо по-італійськи. Думаю, воно в мене готове, тож давайте подивимося, що ж в мене в цьому згортку. Ну, ось такий справжній колір мого м'ясця. Декілька хвилин буквально обробки, як ви бачите, справжній колір з'явився. Що скажу, незвичний для мене колір зовсім. Я не вперше вже в'яленням м'яса займаюся, але ж колір такий не буває. Це дійсно робота вина, я скажу. Мабуть, це тільки після вина, от такого темного-темного кольору м'ясо з'являється. Ну що ж, давайте розріжемо, подивимося, що там всередині. Ріжеться доволі класно. Ух, друзі! Подивіться, що це за краса. Це просто неймовірно, друзі. Винний запах відчуваю всередині м'яса на розрізі. Неймовірно. Це просто клас. Подивіться. Воно просто красиве, не хочеться їсти його. Але ж підготуємо подачу, як кажуть італійці, правильно брезаолу треба подавати политою, окропленою, скажімо так, оливковою олією і посипаною пармезаном. Так що готуємо презентацію. Ну і сама приємна частина – це дегустація. Як ви знаєте, ми сьогодні дегустуємо брезаолу. Ну, я спробував дотриматися всіх канонів, які дізнався про неї в інтернеті, про її споживання. Змастив оливковою олією, посипав пармезанчиком. Думаю, допоможе це зрозуміти її смаки. Ну а що хочу першим відмітити, то це зовнішній вигляд. Як я і знав, що так можливо буде, що м'ясо буде дуже темним, тому що воно вимочувалося у вині, ну, маринувалося, скажімо так. Але я не думав, що буде наскільки темним. Ну, воно мені навіть нагадує конину в'ялену. Але ще знаю, що це яловичина. Ну, а всередині воно дуже яскраве, дуже красиве. Ну і за структури самої вирізки яловичини, воно просто таке красиве вийшло. Ну, а м'ясо саме по собі всередині дуже яскраве. Ну, класно виглядає зовсім, друзі, класно. Ну, давайте вже спробуємо на смак. Аромати, я вам скажу, не дуже відрізняються від будь-якого в'яленого м'яса. Просто відчувається, що м'ясо в'ялене. Але коли от я спробую уловити аромати на розрізі, то відчувається на розрізі саме аромат вина. Не знаю чому. Ну, довго, мабуть, лежало в вині, набралося смаків, ароматів. Давайте спробуємо, друзі.
Пармезанчик точно додає якихось незвичних таких ноток у смаку. Клас. Так, смачне м'ясо, класне. Мені подобається. Друзі, на смак, особливо з пармезанчиком, особливо змащене олією оливковою. Ну, класно. Навіть я ще раз, ще один кусочок спробую. Може, ще щось дізнаюсь. Так, пармезан точно відтіняє <laughs> на свою сторону. От зараз з вина якусь, мабуть, кислинку я зловив. Така нотка є. Класний рецепт, друзі. Можна готувати. Як ви бачили, він не дуже заморочений, скажімо так. Ну, не складний. Можна приготувати в наших умовах. От у мене в домашніх умовах все вийшло. Так що готувати його можна, і він дуже класний. Мені подобається. Незвичний трохи смак, але ж він заслуговує на життя, скажімо так. Ну і не можу собі не дозволити за те, що в мене вийшов класний такий рецепт. За ваше здоров'я 50 грамів. Будьте здорові, друзі. І ще один шматочок. Клас. Класне м'ясо в мене вийшло, друзі, я вам скажу. Рецепт заслуговує уваги. Приготуйте, і ви не пожалкуєте. Ну і, друзі, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Долучайтесь до нашої великої команди. Всіх чекаю на каналі, чекаю від вас переглядів, вподобайок, ну і класних коментарів. Думаю, побачимось на каналі. Бувайте!